Доброго дня! Ми знаходимося в однокімнатній квартирі. Новобудова, дизайнерська світла, повністю нові меблі, техніка, ще ніхто не користувався, не проживав. Дуже унікальне планування, тому що простір візуально відокремлений диваном, простір кухні від кімнати. Хороший диван, який розкладається і не має перегинів між частинками дивану. Плазмовий телевізор Smart. Зручне робоче місце. Тут власники ще привезуть стільчик для роботи, аби проживаючим було достатньо комфортно. Кондиціонер, посудомийна машина, пилосос, повністю все є. Зона ліжка у нас відокремлена, окремо йде за ось такими шторками. Тут окремо йдуть підсвіточки. Можна вимикати звідси всю квартиру. І окремо гардеробна. Зручна система, відкриваються шухлядки натисканням на шухлядку і нижня так же само. Квартира буде світлою, теплою для проживання. Це сонячна сторона. Зараз якраз середина дня. Якщо будете проживати в період опалювального сезону, квартира буде надзвичайно теплою, вона буде економною по комунальних, адже сонячна сторона плюс кондиціонер, якщо буде, ви будете бажати для себе освіжити трішки повітря. Грамотно оснащена зона кухні. Додатково у нас встановлена шафа, електричний пилосос, електровіник, який бездротовий працює. Тут лічильники, гладільна дошка, сушка, тобто максимально все є, власники передбачили. Автономне опалення, стабілізатор, водичка та опалення регулюються окремо. Витяжка достатньо потужна.
Є навіть посуд передбачений. Зверніть увагу, наскільки грамотно зроблене пространство. Да? Тобто квартира невелика, але тут є все дійсно, що потрібно, і тут буде комфортно дійсно. Додатково є тепла підлога, до речі, зауважу. Коридорчик, шафа купе при вході дзеркальна теж, до речі, покажу вам. Глибока. І ванна кімната. Запрошуємо до перегляду. Телефонуйте, якщо у вас залишились додаткові запитання. Номери будуть нижче під відео.